Швиденько поговоримо на тему лекції. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал.UA. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з 2005 року я допомагаю українцям оформлювати приватну пенсію. І на цьому ефірі ви дізнаєтесь відмінності між державною і приватною пенсією, а також спочатку давайте розглянемо наше життя з точки зору фінансів. Як же ми можемо розпочати відкладати собі гроші і формувати свій капітал для своєї приватної пенсії. Насправді життя кожної людини з точки зору фінансів абсолютно однакове. У всіх три періоди життя. Перший період – це період навчання, другий період – робота і заробіток. І бажано, щоб в цей період життя ви заробляли якомога більше. Бо тому що якщо ви просто ходите на роботу і заробляєте мало, <clears throat> ви не виконуєте основну задачу цього періоду, тому що основна задача цього періоду – заробляти більше і, відповідно, забезпечувати свій рівень життя, ваших родичів, там, дітей, за ким ви доглядаєте, і також підготуватися до третього періоду життя, а це саме відпочинок. І, на жаль, відпочинок у наших пенсіонерів дуже сумний. Вони отримують маленьку пенсію, стоять в чергах за соціальним хлібом, і це зовсім не такий відпочинок, як за кордоном. І що нам треба знати про гроші, щоб не бути бідним пенсіонером? Треба знати про те, що держава потурбуватися про нас не може і не може, відповідно, забезпечити нам достойний рівень життя. Для того, щоб нам зберегти наш рівень життя, необхідно сформувати капітал. Який має бути розмір капіталу, це кожен для себе вирішує самостійно. Бо хтось звик жити на 20 тисяч, хтось гривень, хтось на 30, хтось на 50, а хтось в доларах. Так? Тому розрахуйте в рік, яка вам потрібна сума, а потім на кількість років, які ви будете жити не працюючи. Яка це має бути сума капіталу. І нам здається, що в той же час за кордоном пенсіонери отримують від держави класну пенсію. Але насправді це не так. Пенсія в усіх державах державна становить 20% від рівня зарплати. Але пенсія європейських пенсіонерів складається з трьох джерел. Державна пенсія 20%, 30% десь корпоративна і 50% це власні накопичення людей, які вони роблять в компаніях страхування життя. Це саме досвід європейських країн. І з чого потрібно починати? Відкладати 10% від вашого доходу. І давайте візьмемо навіть Скільки коштує випити каву десь, приблизно 68 гривень в день, якщо ми візьмемо 365 днів, то це 25 тисяч гривень. Будете накопичувати на своєму рахунку. І за таких умов, якщо 25 тисяч гривень 30 років відкладати на своєму рахунку, то людина самостійно збере 750 тисяч гривень. Ці компанії, в які ми вкладемо наші гроші, будуть наші гроші примножувати, <clears throat> інвестувати в економіку України, тим самим розвивати <clears throat> економіку України. Тобто ви ще будете інвестором, і за рахунок цього капіталу за 30 років сума лише відсотками буде більше, ніж 2 мільйона гривень. І загальна сума на рахунку у клієнта буде більше, ніж 3 мільйона гривень. І дійсно цього капіталу вже було б достатньо для того, щоб забезпечити собі достойний рівень життя. Але в той же час, під час нашого життя 30-40 років може статися будь-що. Це і травми, хвороби, інвалідність, смерть клієнта. І що тоді відбувається з рівнем доходу його сім'ї, а тим більше, якщо це годувальник. Звісно, що сім'я тоді вимушена десь позичити гроші, бо прожити буде неможливо. Тому ці компанії надають страховий захист. Як тільки клієнт оформлює таку програму, то одразу у нього є фінансова сума захисту в розмірі якраз 750 тисяч гривень. І у випадку, якщо клієнт помирає, то 750 тисяч гривень отримують родичі, тим більше, якщо він був годувальником. Так? Додатково можна оформити ще захисти по онкозахворюванням, інфаркти, інсульти, є перелік хвороб, від яких можна оформити страхові захисти. І насправді ринок страхування життя дуже важливо впливає на ринок, взагалі на рівень життя в країні. В Америці 80% населення користується вже цими програмами, в Європі це діє вже більше ніж 200 років, і вже майже всі європейці користуються такими програмами. В Україні це розпочалось нещодавно, ну вже більше 20 років, з 2003 року, з прийняттям цього закону, ті самі іноземні компанії, які працюють в усьому світі, прийшли вже працювати в Україні і надають такі самі гарантії, як і своїм мешканцям. Так? І в Україні вони вирішили працювати таким способом, що передають інформацію через фінансових консультантів. Тобто напряму звернутися в інвестиційну страхову компанію ви можете, але вони вас відправлять до свого страхового агента. Страховий агент буде вам розповідати лише про свою компанію. А ми, фінансові консультанти, проходимо навчання по всім компаніям, і тому я знаю нюанси співпраці з кожною компанією. Тому я працюю на користь клієнтів, а не на користь компанії. І отже, ми допомагаємо клієнту обрати, в якій компанії буде краще оформити собі накопичувальний рахунок, залежить від того, жінка, чоловік, якого віку. Підбираємо програму, підготовуємо документи і направляємо ці документи в компанію. Компанія розглядає ці документи, також потім ви кладете гроші саме на свій рахунок, ви не платите нічого фінансовому консультанту. Після цього страхова компанія виписує вже вам поліс. Це називається поліс, такий договір, в якому вже чітко зазначені всі умови. І після цього страхова компанія сплачує нам комісійну винагороду. І я абсолютно не соромлюсь про це говорити, тому що це дуже легальний, чесний і екологічний бізнес, і можливість вам також стати фінансовим консультантом і так чесно і прозоро заробляти гроші. Всі ми, фінансові консультанти, проходимо навчання, отримуємо сертифікати і зареєстровані в реєстрі Національного банку України. І саме цей орган слідкує за тим, щоб було все чітко і прозоро працювала саме ця сфера. І для того, щоб ви стали фінансовим консультантом, можна пройти навчання, воно абсолютно безкоштовне. І я вас також запрошую долучатися до своєї команди. Я можу брати в місяць десь 2-3 людини, проводити навчання і повністю готувати до роботи фінансовим консультантом. Тому що сфера нашого життя, ця сфера страхування життя лише розвивається в Україні, вона має перспективи розвитку. На даний час приблизно 5% українців мають такі програми, а в перспективі буде так само, як в Європі, всі будуть мати такі програми. Тому дуже важливо в цьому розібратися. Так, запис ефіру я зробила.